Всім привіт! У цьому відео ми з'ясуємо, яка найкраща робота в UA ONLINE. В минулому відео ми вже розказували, що найкраще для новачків, в якого від першого там по третій рівень, це робота на будівництві. Але ще можна працювати на нафтовому заводі, шахті, фермі, або ще можна піти на звичайний там, ну, на завод по металу. Там. Ну, але це початкові роботи. Але сьогодні ми поговоримо про роботи до 12 рівня. І з'ясуємо, яка найкраща. Ми будемо враховувати не тільки зарплату, а й багато інших критерій. І дізнаємося, яка робота найкраща. Дев'яте місце — це в нас водій трамваю. Робота сама по собі непогана, і за годину я заробив 264 тисячі. Але є один великий мінус. Тут є максимальна кількість працівників. І попасти на цю роботу насправді дуже важко. От мені прийшлося аж дуже рано, поки мало гравців рано просто грають. І так я саме попав на цю роботу, щоб попробувати і вам показати. Платять тут дуже добре, але от такий от великий мінус. Я майже в день, ну, неможливо попасти. Можливо, щось з цим пізніше зроблять. От. В роботі нам потрібно їздити по чекпоінтах, і коли ми бачимо зупинку, то просто зупинятися. За кожну мітку нам дають 545 гривень. Робота загалом непогана, тільки от такий от величезний мінус. Тому, якщо хочете на неї попасти, тоді треба йти або дуже рано, або дуже пізно, бо там менше гравців грають, або чекати довгу чергу.
На восьмому місці в нас робота автобуса. Ця робота найкраща, якщо у вас є, наприклад, четвертий, п'ятий, навіть шостий рівень. Це дуже хороша робота на своєму рівні. Тут ми просто їдемо по мітках і зупиняємося на зупинках. Ще й отака от маршрутка. Богдан А92, яких дуже багато їздять по Україні. Але якщо порівнювати, вже ми порівнюємо 11, там 12 рівень, ну це вже робота просто є краще. Але сама по собі робота дуже крута. Тут можна багато заробити. За годину мені вдалося 80 тисяч гривень заробити. Досить непогано. Тому найкраща робота для 4, 5, навіть 6 рівня. Тому новачки, як ви тільки там піднімете собі цей рівень, то зразу варто сюди, ну, в цю роботу піти. Тому що дуже непогано вона, ну, для свого рівня. От. Ну, але якщо порівнювати з іншими рівнями, то це вже не найкращий варіант. Далі це в нас робота механіка. Вона в нас теж досить прибуткова. За годину можна 219 тисяч гривень заробити. Але єдиний мінус те, що деколи, ну, дуже часто попадаються ну, дуже довгі виклики, тобто дуже довга дорога, щоб їхати. Тут можна отримувати як і від реальних гравців виклики, наприклад, там повідомлення, що поламалося, там якісь ID вони свої вказують, і ви маєте зайти в організацію, ну, меню гравця, потім організації, і так прийняти виклик, написати там ID того, хто там написав в чат повідомлення, там, наприклад, зламався, щось таке. От. Мінус тільки що відстані довгі. От я попробував скоротити трохи, але ви не повторюйте мою помилку, тому що, от бачите, Одну оцю річку я встиг проїхати, а от другу мені вже не вдалося проїхати і застряг в воді. Тому скорочувати тут не потрібно. Так, я трохи перемотав, тому що виклик був дуже довгий. От, ну тут як кому повезе. Зазвичай виклики довгі. Тому за годину можна там 219 тисяч, але якщо постаратися там швидко. От, просто натискайте на автомобіль. Ось така от Lamborghini. І відремонтувати. За неї ми отримали 7478. Ще отакий от Mercedes Sprinter є. Евакуатор, який досить непогано їде. Можна і реальних гравців ремонтувати, а можна і ботів. Ну це вже як ви виберете. Тільки основне, щоб вам попадалася відстань невелика. І далі там у нас яке шосте місце. Це очищувач доріг. Можна за одну годину заробити 120 тисяч. Вон така от у нас класна машинка, якою ми просто їдемо по чекпоінтах і чистимо дороги. За кожну мітку нам дають 319 гривень. Потім вони будуть трохи повишатися. От як зараз 322 гривні, там бачите. Так. Робота теж непогана, але є один величезний мінус, те, що от машинка наша, вона зовсім не їде. Її максимальна швидкість це 61 км за годину. От. Ну, згори там можна от і 65, і 70, але під гору вона взагалі не їде, ну просто зовсім не їде. От приходиться отак от якось скорочувати, щоб виїхати. Тоді йдемо далі. Наступна робота це в нас електрик. Все, що треба робити, це їхати по навігатору. Ну, треба натискати на автомобіль і шукати вільні ЛЕП, які там треба ремонтувати. Просто натискаємо на автомобіль і список ЛЕП.
Якщо не буде, там потрібно трохи почекати, потім появиться. Можуть бути довгі відстані, можуть бути короткі. Ну, не будуть вони завжди там дуже довгі. Рідко коли. Так, от у нас виклик був отут з цього епіцентру. Так, зупиняємося і піднімаємося по сходах. Так. І просто з'єднуємо ці проводи по кольору декілька разів. Так, і нам дали 8605 гривень за цю леп. За одну годину ми можемо заробити 8605 там за одну мітку, а за годину ми можемо заробити десь 130 тисяч десь. Далі в нас йде робота поїзда. Все добре, тільки таке саме, як і з трамваєм. Тут за кожну мітку у нас дають 1515 гривень, але тут таке саме, як з трамваєм. Тут також є максимальна кількість працівників. От. І за цього на цю роботу важко попасти. Але так по собі робота прибуткова досить. Якщо вам хочеться на неї попасти, то потрібно або чекати чергу, або там йти, коли мало грає гравців. За годину можна заробити десь 240 тисяч. Але якби не один мінус, те, що тут от максимальна кількість працівників. Далі в нас йде робота далекобійник. Тут ми влаштовуємося на роботу перше, далі орендовуємо собі вантажівку. Ну тут не вантажівка, тут фура. Але от, ну така от Renault Premium 2012 року. Так, далі ми вибираємо собі пункт, до якого ми будемо їхати. Просто переходимо для далекобійників і, наприклад, загрузка Київ. Якби ми вибрали загрузку Дніпро, нам би набагато більше дали. Але ми вибираємо Київ, просто щоб швидше було для відео.
Коли ми приїхали до точки, ми просто нажимаємо "Прийняти" і забираємо такий от прицеп. А далі веземо його на місце розвантаження з Києва до Дніпра. Мінус тільки те, що рейси бувають довгі. А так ми можемо за годину заробити 158 тисяч. Це досить непогано. Ну, якщо швидко, звичайно. Будьте готові, що прицеп вам по дорозі можуть, наприклад, там врізатися і він вас відійти. От. Але для свого рівня це непогана робота. От, але якщо у вас вже більший рівень, то вже потрібно йти на он цю роботу. Ну, якщо у вас є 11. Так от, перше місце — це у нас пілот літака. Тут зарплата 206 тисяч в годину. Ну і 40 гривень там. 200 тисяч 40 гривень в годину. 206 тисяч 40 гривень — це дуже непогано. І це найвисокооплачуєма, ну, там найбільше оплачуєма робота в грі. Але чекайте, я зовсім забув, що пропустив друге місце. Друге місце — це у нас кур'єр продуктів. Тут зарплата до 140 тисяч в годину. Це найкраща робота для свого рівня. Тут просто вибираєш магазин і доставляєш. Ну, для свого рівня це найкраща робота. Ну а тепер перше місце. І перше місце — це у нас пілот літака. Єдине, що тут треба, це добре керувати літаком. І тоді гроші у вас будуть приходити. Ну, тут ми літаємо на такому кукурудзнику і просто розпилюємо поля. Так. Головне навчитися керувати літаком. Ну а на сьогодні все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал Ворон UA. До нових зустрічей!